Так, ми з вами в попередньому приклад, в попередніх прикладах розглядали задачі, в яких от закономірність, зв'язок між x і y був простим лінійним. Так, це була от задача лінійної регресії, y залежить від x лінійно. А давайте спробуємо більш складну закономірність, чи зможе, подивимося, відтворити таку закономірність нейромережа. Ну і в цьому прикладі ми також зробимо більш складну нейромережу, побудуємо з декількома шарами, з більшим, з більшою кількістю нейронів в шарах. Ну, по-перше, от приклад, приклади. Тут от x і y, ну, взаємозв'язок між ними отакий, що я відразу вам відкрию, що y це x в квадраті. От, подивіться, да, от нуль, один, два в квадраті, три в квадраті, чотири в квадраті. Ну і давайте сюди додамо ще приклади, які у нас будуть тестовими. Там п'ять, двадцять п'ять. Ми на них не будемо навчати нейромережу, але будемо а, її тільки тестувати. Ну і давайте ще якийсь такий крайній приклад, якийсь там побільше. Хай буде десять, сто, да? От. Так. І, ну, тут співвідношення не вісімдесят і двадцять, ну, тим не менше. У нас це просто такі учбові приклади. Тепер, ну і перше, <clears throat> що ми можемо зробити, спробувати оце на нашій нейро... ну, спробувати знайти закономірність, використовуючи нашу оцю от нейромережу. Так, я переписую тут просто нуль, один, чотири, дев'ять, шістнадцять. Так, і наші тестувальні це п'ять, шість, десять. п'ять, шість, десять. Це у нас п'ять у п'ять, двадцять п'ять, тридцять шість і сто. Так, от наші приклади є. Ну, наша нейромережа.
І от що нам вона видає. Так, от дивіться результат. Що ми бачимо? Що тренувальні приклади, по них, бачите, дуже маленька от помилка, але тестувальні приклади, от спочатку помилка по них зменшується, а потім виходить на якесь плато і далі не міняється. От давайте, щоб подивитись, в чому там справа, подивимося, що воно нам от X train, так, тут видає. Так, от дивіться, наш тренувальний набір от нуль, один, два, три, чотири. На нуль має бути нуль, а воно видає мінус два. На один видає замість один два, ну потім на три замість дев'ять шість, на чотири тринадцять. От, ну, а на валідаційний набір тут, напевно, ще більше помилки. От, сімнадцять тест. От валідаційний набір це п'ять, шість, десять. От замість двадцять п'ять вісімнадцять, замість тридцять шість двадцять один, замість ста тридцять сім. Ну, от особливо останній результат, да, тут е, середню помилку це значно збільшує квадрат середньої помилки. Тому тут от для тестового набір, набору ще більша, да, помилка. Значить, в чому причина? Ну, взагалі-то, да, і от вагові коефіцієнти отакі. Ну, в такому вигляді, дивіться, наша модель будь-яким чином не може відтворити е, взаємозв'язок оцей, що y дорівнює x в квадраті. Чому? <clears throat> У нас яка формула? Дивіться, у нас y на виході нейромережі, ну, у нас от нейромережа x, y, W, B, тут, да, коефіцієнти. От y у нас дорівнює чому? Ну, це x на W плюс B помножений на одиницю. Це функція активації у нас, так? От. Тобто ви бачите, що тут, які б ми підбирали W і B, все у нас, все одно у нас залежність буде залишатись лінійною. А таку формулу ми ніколи не можемо отримати за допомогою такої простої нейромережі.
Тож, от давайте в цьому завданні я вам пропоную збільшити, ну, ускладнити нейромережу і подивитися, чи це призведе до якихось змін, чи зможе вона точніше відтворити отаку закономірність. Якщо не зможе, то ви маєте сказати, зробити припущення чому. Давайте от, ну, у нас якою буде в будь-якому випадку нейромережа, у неї буде вхідний шар, в якому один нейрон, вихідний, ну, вихідний, да, шар, в якому один нейрон, і, але от кількість, ну, як ми її, да, цим тут ми її ніяк не можемо поміняти, так? От, але ми можемо єдине, що додати один чи декілька проміжних е, прихованих шарів, в які вже можуть входити більш ніж один нейрон. Так? Ну, от, от тут от мережа з трьома шарами. І е, так, от така нейромережа. Ну, і от ви маєте створити, дивіться, виходить шар ель один, ми його назвемо, ель два ми його назвемо, ель три. В програмі ми його назвемо. Шар ель один буде мати три нейрони. Отут юнітів три, отут юнітів два, отут юнітів один. Потім, що ви ще можете задати? Ну, для оцього першого шару прихованого ми ще маємо задати input. З ним зв'язаний вхідний шар, в якому один нейрон. Тут немає, да? Тут немає вхідних шарів. Тут є попередні приховані шари. От. Тепер функція активації. Так, у нас функція активації. От. Ну, можна задати none крізь, наприклад, спробувати. Так. І от хай буде це, давайте, перший варіант от, розв'язання цього завдання. Значить, як ви маєте це робити? Так, от перше, ми змінили наш тренувальний і тестувальний набори. Друге, ми міняємо саму модель. Отут, отут ми копіюємо оце. У нас буде ель один, ель два, ель три. Тільки от ель два, наприклад, буде, у нього не буде вже input shape, Так. Кількість units ів задайте відповідно до картинки. І Activation теж відповідно до картинки. І дивіться, у нас буде ще L три, наприклад. Ну, ви теж самі оберіть, спробуйте або два шари, або три шари спробуйте. Це вже на ваш розсуд. От. Так, отут тут units и задайте. І ще наступна зміна. Так, тут ще раз ви міняєте от відповідно до картинки. Потім отут от ви, дивіться, sequential ми створюємо послідовну нейромережу з шарів L один, L два і L три. Ну, в моєму прикладі. Тут ви свій список пишете. Потім далі ми нічого не міняємо. Тут, отут тут у нас Model Fit припасування, допасовуємо до експерименту.
У вас я гадаю, саме через того автор і зробив таку кінцівку.
Тут Validation Data вставте. Так, дивіться, графіки виводите, функція втрат для набору навчального і тестувального. І Model Predict зробіть для тестувального набору. Ну, можете вивести і для тренувального набору також Model Predict зробіть.